Отже, вам завжди говорили, що потрібно пити 8 склянок води на день. Але чи дійсно ви знаєте, чому наше тіло на понад 75% складається з води? Кожна клітинка, тканина, орган у вашому тілі потребує води для виживання. Але не вся вода створена однаково. Питна вода містить багато шкідливих речовин та доданих хімікатів, що небезпечні для нашого організму. Хоча пляшкова вода може здатися кращим варіантом. Процес виробництва дуже нерегульований і містить шкідливі хімікати, що вимиваються з пластикових контейнерів. Також ця вода є кислою та впливає на рівень pH вашого організму та баланс антиоксидантів. Щоб усе це підсумувати, коли вони не переробляються, ці пляшки опиняються в наших громадах, сміттєзвалищах, річках, знищуючи нашу місцеву екосистему. Отже, що ви можете зробити? А що якщо ви дізнаєтесь про один продукт, який не тільки дасть вам чиста, освіжаюча, смачна питна вода, яка допоможе вам замінити шкідливу побутову хімію та стати більш екологічними в усьому вашому домі? Хочете дізнатися більше? Ось як. Це ваша нова FC501 флагманська модель Enagic, яка фільтрує вашу водопровідну воду за допомогою електролізу для виробництва надзвичайно зволожуючої алкалійної антиоксидантної води. Ця портативна система підключається до вашого крану і здатна виробляти 7 різних типів води. Спочатку вода проходить через ваш двокамерний антибактеріальний фільтр з активованим вугіллям для видалення забруднювачів та хлору, залишаючи вам чисту, неймовірно смачну питну воду. Далі вода проходить через 7 електрично заряджених платиново-титанових пластин, виробляючи канген і кислотні води. Вона лужна та багата на антиоксиданти і здатна повністю зволожувати та детоксикувати клітини та тканини організму. Отже, як вода може бути антиоксидантною? Ну, антиоксидант – це проста молекула, яка здатна зупинити окислення та розкладання інших молекул. Лідерська японська технологія компанії Enagic використовує електрику для розділення молекул у вашій воді, залишаючи більше антиоксидантних молекул доступними для боротьби з киснем. Окислення, запалення та процес старіння у вашому організмі. Це прилад для вимірювання ОВП, який буквально вимірює здатність рідини зменшувати окислення. Чим вище показник, тим більше окислювальний або запальний ефект рідини. Чим нижче показник, чим більше антиоксидантна та протизапальна рідина. Ми перейдемо до Propel. Це насправді те саме, що і Vitamin Water, Gatorade, Powerade, будь-який спортивний напій. Приблизно 400. Ходячи вгору та вниз, я взяв Sprite. Ми всі більш-менш знаємо, що сода шкідлива для нас. До речі, дієтичні газовані та темнокольорові напої мають показник близько 500, але Sprite приблизно 436. А у нас є Канген. І воно трохи постояло, так що це досить непогано для постою. Це мінус 483. Прямо з-під крана я отримую мінус 800. Іноді все, що ми їмо або п'ємо, або алкалізує, або окислює наше тіло. На жаль, більшість з нас споживають продукти та напої, багаті на цукор, сильно перероблені та низькокалорійні. Процес, залишаючи наші тіла в стані ацидозу, що може призвести до хвороб і прискорити процес старіння. Відновлюючи тіло до лужного стану, Ми можемо повернути під контроль наше здоров'я. Оскільки наші тіла на понад 70% складаються з води, найкращий спосіб це робити – пити воду з доброю кількістю природних лужних мінералів. Це просто краплі для вимірювання РН, як для тестування вашого басейну. Або знаєте, що завгодно, коли ви хочете перевірити РН рідини. Якщо ви подивитеся на шкалу pH, це близько 4, приблизно 4. А потім зазвичай газовані напої та спортивні напої мають РН між 3 та 4. Коли ви отримали свій Канген, це насправді вода 9,5, але машина може робити 8,5, 9 або 9,5, щоб ви не детоксикувалися занадто швидко. Цікавий трюк, який я хочу вам показати, це я налив сюди Канген воду. Припустимо, ви довгий час пили воду з пляшок. І ви думаєте, ну добре, скільки часу потрібно, щоб вода якось допомогла моєму організму? Отже, я п'ю Канген, п'ю воду Канген, але ви, хлопці, спортивні напої та содові такі кислотні. Насправді потрібно 32 склянки води Канген, щоб нейтралізувати лише одну соду. Подивіться на це. Візьміть соду, візьміть Канген. Один ковток. Ваш SD501 здатний забезпечити воду, що може глибоко проникати у ваші клітини та допомогти видалити токсичні кислотні відходи з вашого організму. Також засвоєння поживних речовин і забезпечення кращого зволоження. Давайте подивимось це на прикладі. Це мій абсолютний фаворит. Отже, ви бачите цей зелений чайний пакетик Ліптон. Ми хочемо, щоб це представляло ваше тіло. Зараз це не якийсь великий науковий експеримент. Це просто круто. Ідея, щоб ви могли краще зволожувати та детоксикувати чайний пакетик всередині. Уявіть, ніби ви цілий день п'єте Дасані, намагаючись зволожити себе. Це дуже важливо для спортсменів. Це дуже важливо для боротьби з мозковим туманом. І, звісно, детоксикація дуже важлива для схуднення та покращення самопочуття, адже токсини, ми навіть отримаємо там трохи допомоги. Токсини сидять у наших клітинах, і якщо ви не можете вивести їх з вашою водою. А що сказав мій скептично налаштований чоловік? Він сказав, ну це нечесно. Чайний пакетик вже був мокрий, правда? Але чи не це круто? Це демонструє краще зволоження, кращу детоксикацію ваших клітин. Але щоб ви знали, що ми не були, знаєте, шахраями, і це не було тому, що чайний пакетик вже був мокрий, ми повернемося до Дасані. Ти знаєш, як це, коли ти відчуваєш себе дуже набряклим, або твій живіт дійсно великий та повний? Коли ви п'єте бутильовану воду чи воду з-під крана, це тому, що вона залишається в шлунку, а не всмоктується в кишечник. Щоб дати вам трохи науки, Канген вода з хорошими алкалійними мінералами та антиоксидантом може відкрити твій пілоричний клапан і йти прямо в кишечник. Ми насправді маємо кращого лікаря-колопроктолога у світі, доктора Хіромі Шиню. Він створив поліпоскому і допоміг створити колоноскопію. І саме тому він рекомендує воду Канген як основну напій до пиття, оскільки Канген вода поглинає чай краще. Це показує, як ви можете краще засвоювати поживні речовини і як краще виводити відходи та токсини з ваших клітин. Це досить круте представлення. Це ще не все, що може зробити цей пристрій. Ваш SDP-101 має інші налаштування, які виробляють спеціальні води, допомагаючи вам стати екологічнішими та відмовитися від хімії вдома. Налаштування чистої води має нейтральний pH 7. Відмінно підходить для приготування їжі та дитячого харчування. Настройка красивої води створює воду з pH 6. Вона виступає як тонік, балансуючи рівень pH вашої шкіри, щоб створити м'який красивий вигляд. Сильно кислотна вода з РН 2,5 діє як дезінфікуючий засіб і може замінити всі ваші шкідливі побутові очисники. Вона також безпечна для зовнішнього використання замість антисептика для рук, засобу для полоскання рота і навіть засобу для відбілювання зубів. Добре, нарешті давайте розглянемо міцно лужну воду 11,5. Він працює як емульгатор, видаляє пестициди з продуктів, робить їх смак більш здоровим, та продукти залишаються свіжими довше. Ці продукти неорганічні, правда? Пестициди є нафтобазованими, тому що коли йде дощ, потрібно мати нафту, щоб пестициди не змивались. Отже, 11,5 – це наша сильно лужна Канген вода, яка є високоантиоксидантною. І вона дійсно може видалити всі масла, тому ви можете замінити свій пральний порошок на неї, замінити будь-який тип знежирювача для вашої плити чи будь-який чистячий засіб. Але ось моя улюблена частина. Отже, ми будемо мити ці помідори пляшковою водою, чи, скажімо, фільтрованою водою, правильно? Потім ми помиємо ці помідори з водою 11,5. Насправді маємо підтвердження на PubMed про видалення від 80 до 95% усіх пестицидів з ваших продуктів. Моя улюблена частина полягає в тому, що продукти не лише смакують краще, ніби на ньому немає тієї липкої плівки. Слизькі пестициди смакують, а продукти зберігаються приблизно на тиждень довше. Отже, до речі, коли ви миєте свої фрукти та овочі вдома звичайною водопровідною водою, хлор насправді всмоктується у ваші фрукти та овочі. Те саме і з вашим душем. Ось чому у нас є душова кабінка. Навіть пляшкова вода або фільтрована вода вдома, в неї додають хімікати. Йдеться про овочі та фрукти. Але найгірше те, що вона не видаляє пестициди та належним чином не очищає продукти, як би вам того хотілося. Де 11,5 може проникнути в усю олію, емульгувати її, розщепити і видалити всі пестициди.
Отже, тепер, коли ви бачили, що ця машина ST501 може зробити для вашого здоров'я, легко зрозуміти, чому Enagic каже: змініть свою воду, змініть своє життя. Ми хотіли б допомогти принести найчистішу та найздоровішу воду вам, вашій родині та друзям, та зробити глобальний вплив на здоров'я, починаючи з вашої громади. Ще одне зауваження про бутильовану воду. Може здатися, що це зручний вибір, але через усі шкідливі хімікати у пластику та кислотність води це в основному отрута для вашого організму. Деякі компанії, що виробляють бутильовану воду, беруть чисту воду у корінних народів, і вони залишаються без доступу до питної води, лише для того, щоб ми могли мати зручнішу пляшку. Коли ми кажемо про глобальний вплив, ми дійсно це маємо на увазі. Коли ви п'єте воду Канген замість бутильованої води, це краще для громади, екосистеми, вас і вашої родини.